Христос воскрес! В третю неділю після світлого Христового Воскресіння Свята Православна Церква вшановує пам'ять святих жон мироносиць. Крім дванадцяти і сімдесяти апостолів, а також багатьох учеників, які слідували постійно за Христом за його земного життя, за ним також ходило і багато жінок, які постійно йому допомагали, допомагали в служінні, допомагали в проповіді, допомагали зі свого майна. Таких жінок Православна Церква і називає мироносицями. Чому церква назвала їх мироносицями? На це є дві причини. Перша з них – це через те, що після смерті нашого Господа саме вони, взявши миру, і безстрашно пішли до гробу, аби помазати тіло нашого Спасителя. А друга причина – це через те, що вони оце миро, духовне миро, несли через все життя в своїх серцях і в своїх душах, через свою любов до Господа. Уявімо собі картину. Христос помер, лежить у гробі. Раненько вранці жінки-мироносиці, звичайно, з великим страхом, тому що гоніння на апостолів Христових ще не закінчилося. Беруть оце миро, яке було зарані наготовлене, і поспішають до гробу, аби виконати все те, що було за звичаєм юдейським – помазати тіло померлого Ісуса. Йдуть і думають собі, хто ж нам відвалить камінь від дверей гробу? Ми знаємо, що камінь був дуже великий. Та мало того, біля гробу стоїть сторожа, яка, звичайно, коли замітить цих жінок, вона може їх навіть арештувати. Але це не зупиняє їхній шлях. Це не зупиняє їхню подорож. Вони йдуть безстрашно до гробу. І що ж стається, коли вони туди приходять? Коли вони приходять, вони не бачать ні сторожі і ні цього великого каменю. Вони тільки бачать ангела, який сповіщає їм велику світлу новину, що воскрес Господь, того, якого вони в плачу шукали в гробі мертвого, Про нього було сповіщено, що він живий. І тоді, напевно, в їхніх серцях пробудилася оця віра. Вони згадали всі ті слова, які говорив Христос, ще коли був з ним, що хоч і помру, та на третій день воскресну. Звичайно ж, вони в радості біжать до учеників і сповіщають цю велику звістку. Тому можна сказати, що саме мироносиці стали першими проповідниками Воскресіння Христового. Ученики, які ходили за ним, а особливо апостол Петро, який говорив, що хоч би і вмру, та не залишу тебе. Коли почалися гоніння, коли брали Христа, всі відійшли. Навіть брати по плоті Христові. Хто ж залишився? Залишилися жінки-мироносиці. Коли розпинали, коли хоронили, також де були ученики? Вони були злякані, поховані. Були тільки жони мироносиці. Ми бачимо, що в Новому Завіті Господь дуже сильно піднімає достоїнство жінки. Хто така була жінка в Старому Завіті? Коли робили, наприклад, переписи, жінок не рахували. Коли голосували, коли брали участь в якихось нарадах, жінок там не було. Жінка була більше як служниця і продовжувач роду людського. Але в Новому Завіті ми бачимо, Господь піднімає достоїнство жінки і ставить її майже на рівні з чоловіком. Апостол Павло говорить, що чоловік повинен любити свою жінку як самого себе, говорячи про подружжя. Тобто не як служницю, не як помічницю, а як одну з половини своєї. Тобто Христос підняв достоїнство жінки. Жінка в Новому Завіті стає проповідницею, стає мироносицею, яка несе в своїх, в своїй душі і в своєму серці миро, мир і спокій Господній. В особі жінок-мироносиць Свята Православна Церква сьогодні вітає всіх наших жінок. Ми повинні пам'ятати, що саме жінка є оцею мироположницею не тільки в державі, але в першу чергу в кожній сім'ї. Саме від жінки залежить, яка сім'я, чи благополучна, чи ні. Ми сьогодні хочемо привітати всіх жінок і побажати, щоб вони несли оце божественне миро, оцю божественну любов, яку Господь вселяє в серце кожної жінки. Несли її в наші серця, в наші сім'ї, в наші домівки і в нашу державу. Христос воскрес, воістину воскрес!